В компанії Mary Kay є декілька різних палеток для того, щоб ви сформували свій ідеальний набір декоративної косметики. Якщо ви плануєте подорож, ви можете взяти, наприклад, тільки засоби косметичні для макіяжу тіней. Да? І я от створюю таку палетку. Бісквіт, наносимо під бровку і в куточок, наносимо сяючий відтінок натурального кольору, це сяйво або Golden Rose. Потім в складку века можна нанести або засушена троянда Dusty Rose, або такий от ліловий колір, або лісовий горіх. І в куточок ми наносимо тіні еспресо. Також за допомогою тіні еспресо ми можемо робити з вами макіяж брів. І у нас виходить отака палеточка. Я маю дві палеточки.